Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні хочу розповісти деякі підказки або дії, які я б рекомендувала вам зробити. Якби я починала грати з нуля третю гру свою, то я б це і робила. Як тільки у вас буде змога найняти ще одну людину з більш-менш нормальними навичками, бажано саме бойовими навичками, то обов'язково її наймайте.
You're in no position to make such an offer, traveler.
Для цього вам, звісно, може знадобитися підняття рівня до захисника, також достатньо визнання, яке ви можете мати, щоб його найняти.
If you're standing in the village, I will reconsider your.
Наприклад, цю людину я не можу найняти, але якщо подивитися, хто ще у них є, можливо, когось можна було б також найняти. Дивіться не на три зірочки, а принаймні на дві. Зараз давайте подивимося, от у нас є Інгам, і в теорії я б могла її також найняти.
The village has accepted you.
Бачите?
That's good enough for me.
І не сказати, що у неї прям дуже погані навички, у неї стрільба з лука та спритність 4, і ще є потенціал, вона може це все розвинути.
Let's get to work.
І у неї також є і робочі навички, які вона зможе піднімати. І, як я вже і сказала, також не припиняйте, вивчайте, досліджуйте щось нове, але дивіться уважно, які матеріали вам потрібні, тому що на деякі, наприклад, вам потрібні деталі, вони дуже важко достаються, але якщо це щось простеньке, наприклад, от деревина та олов'яні злитки, якщо ви можете вже робити злитки, то чому б не вивчити? Плюс це як додаткова зброя буде. Якщо у людей є прокачані навички дворучної зброї, можна їм це віддати. Але також не забувайте і почніть вже завчасно вивчати селищну ратушу, вам потрібно тут доволі багато матеріалів, наприклад, колоди, шкіри багато, деталей, дуже багато для них полотен. Але якщо ви вже починаєте щось робити, ви можете самостійно піти, наприклад, ті ж самі колоди нарубати та принести, і нехай ваші селяни почнуть досліджувати. А деталі дійсно потрібно вам дуже багато, тому якщо ви знаходите деталі, то я б радила, мабуть, і я б так сама робила, спершу б вкладала в вивчення селищної ратуші. Тому що будівництво селищної ратуші також займає дуже багато часу, тож коли ви будете її будувати, ви зможете потім вивчати всі інші якісь дослідження, ту ж саму зброю відкривати, коли у вас буде з'являтися додаткова деталь якась. Також не забувайте читати книжки і давати їх вашим селянам, нехай прокачують свої навички. Більшість робочих навичок вони можуть самостійно прокачувати, коли просто працюють у вас в поселенні. Але от бойові навички вони прокачують рідше та повільніше, бо немає стільки сутичок. Тому я особисто більше даю їм читати саме для підвищення цих бойових навичок. І деякі книги з робочими навичками я інколи можу продавати, якщо мені потрібні монетки.
Ну, і як я вже сказала, то для ратуші вам треба буде дуже багато деталей. І взагалі в подальшому вам також це знадобиться, бо, наприклад, для багатьох вивченнях, бачите, от вам треба одна деталь, три деталі, тут три деталі. Для вивчення не тільки зброї, а ще й для вивчення деякого одягу. І звісно, що коли ви вже вивчите це все, то вам також може знадобитися деталь для того, щоб зробити цю зброю або інструмент, або зробити якусь броню. Тому починайте лутати там, де ви можете. Якщо ви маєте змогу самостійно або із супутником вбивати бандитів, які ходять, наприклад, ось йдуть, їх тільки двоє там, то ви можете їх вбивати і, можливо, у когось з них буде деталь. Або ви можете приходити до ось таких ремісників-торговців, ми можемо з ним поговорити. Я вже купила деталь у нього, але зазвичай вона продається і кожен день я можу у нього купляти по одній штуці. І також у нас є ось тут хатина ремісника, вона неподалік від мого поселення. Я також до нього приходжу і купляю. Тобто дві деталі в день я як мінімум можу купити. Вони коштують 70 золотих, тому так, трошечки дороговато, але це варто того. Ви можете потім заробити золото, але у вас вже будуть деталі, і ви зможете поставити будуватися селищну ратушу. І ви зможете також вивчати інші дослідження. Також обов'язково зробіть для себе лук, стріли і намагайтеся зробити ще тканний сагайдак, щоб не займати місце в інвентарі. От бачите, у мене 10 із 30 стріл вони зараз тут. Коли у мене ці закінчаться, я переставлю і звільню місце з інвентаря. Лук вам знадобиться для того, щоб ви могли полювати на тварин, особливо це допоможе взимку, коли рослини не ростуть і вам треба прогодувати і себе, і своїх селян. Ви можете побігати і, наприклад, вбити зайця або навіть піти і вбивати вовків. Також лук допоможе вам в битві з розбійниками, тому що ви можете почати дамажити їх вже на відстані, і якщо вони не помруть до того, як до вас прибіжать, то потім ви можете просто добити одноручною або дворучною зброєю їх вблизі, принаймні вони вже будуть дамажені у вас. Також не забувайте, коли ви дослідили якісь нові будівлі, обов'язково ставте їх будуватися. Частіше за все, це те, що вам дійсно знадобиться. Наприклад, стійка для зброї, нехай вона буде окремо стояти, щоб зброю саме туди скидали, а скрині можуть бути наповнені будь-чим іншим. Дійсно, деякі будівлі не прям що дуже вам потрібні, але ви можете також їх поставити, наприклад, ось цей сад, простір для вирощування різноманітних декоративних квітів, можна буде кудись подалі його поставити, нехай він стоїть. А все інше можете одразу будувати, бо частіше за все вам це потрібно для того, щоб ви могли щось виробляти.
Поставте одразу збудуватися 2-3 хатинки для селян, щоб коли ви їх наймали, вам не треба було повертатися і будувати для них місце для сну, тому продумайте це заздалегідь. Збільшуйте довіру в одному місті, а не в декількох одразу. Якщо ви почали вже прокачувати в Хайрендіні, відносьте туди всі свої монетки, роги, ікла, все, що можна продати старійшині, і піднімайте спершу в цьому місті. Намагайтеся прокачати довіру принаймні до рівня захисника в одному місті, щоб перейти вже до прокачування в іншому. Тоді у вас буде змога наймати людей з гарними характеристиками, як, наприклад, ось цей з трьома зірочками. У нього не буде якоїсь професії, але у нього можуть бути хороші бойові навички. Але дивіться, не наймайте всіх підряд, дивіться, які у кого навички, можливо, деякі ось такі з трьома зірочками, у них будуть більше прокачані робочі навички, а не бойові, тому пошукайте інших людей. Можете з двома зірочками також пошукати. Ви також можете розпочати не з Хайрендіна, а, наприклад, в іншому місті. Просто побігайте, подивіться, які навички є у людей в кожному місті і в якому вам сподобаються більше люди. Наприклад, в Петсто ви знайдете трьох людей з гарними бойовими навичками, але вам треба буде підняти там рівень довіри, тому розпочніть з Петстоу або з іншого міста. І для чого вам взагалі треба люди? Перше, це, звісно, для роботи в вашому поселенні. Вони потрібні для дослідження, для виробництва, будівництва і, звісно, що збирання ресурсів. Друге, ви зможете відбивати напади розбійників і заробляти визнання, а також лутати їх, а згодом взагалі можете ходити разом з ними та зачищати табори розбійників, щоб отримати ще більше луту. І коли ви будете зачищати ці табори, вони рідше будуть проходити повз ваше поселення, або взагалі не будуть, тому не будуть вбивати ваших людей і грабувати вас. Ну, а найголовніше, і в майбутньому ви зможете за допомогою ваших людей звільнити міста, які зараз знаходяться під бригандинами, окуповані. Але це про майбутнє. Якщо про зараз, то більше людей допоможе вам, щоб ви швидше будувалися, швидше вивчали та швидше виробляли різні товари та матеріали. І дивіться, коли ви спите в своєму наметі, на наступний день ви можете побачити, скільки днів залишилося до настання зими. Вам обов'язково треба до неї підготуватися, запастися їжею. Ви можете піти зібрати гриби, ягоди, залишити їх, щоб вони у вас були, нехай їх приготують, або вони можуть залишатися свіжими, але запаси завжди мають бути. Ви можете навіть більше грибів зібрати і покласти, наприклад, до себе в скриню, щоб їх не використали. Також запасіться їжею. Для чого вам потрібні будуть гриби свіжі? Для того, щоб ви потім пішли і поклали ці гриби в пастку для зайців, зможете їх зловити, легко, і у вас буде м'ясо, тому що з луком полювати на зайців все ж таки трошечки проблематично, але завжди ви можете піти пополювати на вовків і здобути м'ясо. Інший варіант, де ви ще можете здобути їжу, ви можете піти до рибалок, наприклад, ось тут, або є тут ще, і купити у них, наприклад, рибу якусь. Найвигідніше купляти просто звичайну рибу, свіжу, і потім самостійно її підсмажити, закоптити або використати у якійсь страві. Коли ви знайдете поле пшениці, назбирайте повний рюкзак, звільніть все, що у вас тут лежить, і коли прийдете сюди, назбирайте по максимуму, скільки можете. Вам це знадобиться також для квесту, якщо пам'ятаєте, я його також виконувала, але взагалі вам знадобиться це для себе в першу чергу. Ну і пшениці багато не буває, вам її знадобиться насправді дуже багато, тому обов'язково в молотарці налагодіть ось ці процеси. Я поставила для себе, щоб мені робили принаймні одну партію зерна, я отримаю з 10 пшениці 30 зерен. Це все можна буде потім посіяти. І вам також знадобиться виробництво стріхи із пшениці, воно має бути постійне. Я поставила 50 штук, тому що для того, щоб зробити нам одну солому, нам потрібно 5 стріх. Тобто з 50 я можу отримати лише 10 стріх. Для чого нам це треба? Для того, щоб потім у нас звести селищну ратушу. Для її будівництва нам обов'язково треба солома, а також солома потрібна буде для деяких будівель другого левла. І взагалі, раз я вже сказала за постійне виробництво, то цей процес потрібно налагодити всюди. Ви так само можете налагодити це в лісозаготівельному таборі. Я, наприклад, поставила, щоб мені постійно поповнювали по 7 колод. Нам треба їх багато для будівництва. Також деревини залишила по 15, можна, в принципі, і більше, але у мене не так багато людей, тож їм важко ще стільки видобувати для мене. Якщо ми говоримо про ткацький верстат, саме де ми виготовляємо ось такі матеріали, я поставила, щоб мені робили по 5 простих шнурів. Їх дуже просто робити, вони поки що мені також потрібні. Мотузки, щоб робили, ну поставила по 4, можна буде потім збільшити. І лляні полотна. Коли мені знадобиться цих матеріалів набагато більше, я збільшу, щоб у мене поповнення було на більше. Обов'язково поставте тут поповнювати. І коли у мене виросте пшениця, то, можливо, навіть зараз давайте ми поставимо, щоб мені робили, скільки мені треба, ну, хоча б 10 соломи. В ткацькому верстаті, де виготовляють саме одяг, нам не потрібно налаштовувати поповнення, принаймні зараз, можливо, в майбутньому треба, але мені здається, навряд чи це треба буде. Це краще виготовляти на один раз, тому що згодом я буду замінювати на щось кращого левелу, тому поповнення тут не потрібно. А от всякі матеріали для того, щоб виготовити цей одяг, оце нам потрібно дійсно.
І також на простому верстаті я поставила, щоб мені поповнювали по 2 штуки малі пастки, хоча, можливо, треба по 3. Нехай у мене 3 пастки буде, щоб ми ловили більше кроликів. Хоча, можливо, і не треба. Давайте 2 залишимо. І прості стріли також вони мають у мене поповнювати постійно, бо це те, що мені обов'язково треба. А також у мене є 2 лучника в моєму поселенні, тому це знадобиться і для них. Обов'язково, як тільки у вас буде змога, зробіть гірничий табір неподалік від мідної руди. Я задалеко поставила, можна було б трошечки поближче або навіть туди далі, але я б рекомендувала ставити десь біля дороги, щоб біля дороги був дорожній знак, і ви сюди могли швиденько телепортнутися, забрати мідну руду з табору, повернутися назад і використати, щоб ви туди-сюди не бігали. І те ж саме стосується і олов'яної руди, поставте там гірничий табір, дорожній знак, і ви швиденько можете туди-сюди так телепортуватися, забирати ресурси і використовувати цю руду. Я поставила всюди, щоб мені як мінімум по 20 штучок руди збирали. І не забудьте, що для гірничих таборів вам потрібна кірка, тож її обов'язково треба буде зробити. Насправді, грубе каміння можна не ставити, щоб вони його збирали, бо вони, звісно, що його постійно збирають. У мене в якийсь момент, насправді, його було не дуже багато, тому я просто викидала це все зі сховища. Раз зайшла мова вже про руду, то поговоримо одразу і про злитки. Вам треба їх обов'язково буде робити. Я поставила, щоб мені робили олов'яних злитків 4, поки що я не помітила, що мені їх треба прям дуже було багато, тому 4 нормально. Мідних злитків трошечки треба було більше, тому я поставила 5, але не настільки, і теж поповнення. І бронзових я насправді поставила найбільше, нехай мені роблять по 20 штук. І це ще, в принципі, мало, але якщо вони хоча б будуть по 20 штук робити, це буде дуже добре. Тим більше, поки у мене не так і багато якихось будівель, щоб їм треба було щось виготовляти і там, і там, і там, і мало людей, то вони можуть брати і виготовляти мені ці бронзові злитки. От, до речі, ми сюди також поставимо, щоб робили мені бронзові злитки до 20. Поставте також декілька печей, щоб одночасно ви могли робити декілька бронзових злитків. Це буде прискорювати процес для того, щоб в подальшому ви могли швидесенько виготовляти з бронзових злитків наступні. І також я б рекомендувала вам поставити декілька печей, щоб одночасно могли виготовляти ці злитки. Це буде економити вам час. Взагалі, бронзові злитки, для чого вам вони знадобляться? В першу чергу це для вивчень, в майбутньому для другого левелу вони дуже будуть потрібні.
Також вони будуть потрібні для того, щоб ви робили кращу зброю і також деяку броню. І плюс для того, щоб робити деталі, також потрібні бронзові злитки, тому їх багато не буває. А для того, щоб ви могли нормально забезпечити ваше поселення гарною зброєю та броньою, вам буде дуже багато потрібно цих бронзових злитків, для того, щоб ви зробили вищого левелу броню та зброю для них. І для себе, звісно. Також я би рекомендувала вам ставити важливі будівлі, до яких ви постійно ходите поблизу дороги, неподалік від дорожнього знаку, куди ви телепортуєтеся. Тому що я, наприклад, трошечки витрачаю часу туди-сюди бігаючи. Я б для себе поставила поближче, наприклад, кудись сюди дослідницький стіл, ну, відносно неподалік, для того, щоб я туди ресурси могла самостійно також принести. Верстат би могла поставити. Лісорубну точку також можна було поставити, щоб швиденько туди доходити. А от десь всерединку можна було б вже поставити хатки для ваших селян, якісь декоративні, те, що ви, не, можливо, туди не часто будете ходити. Наприклад, табір збирачів, я туди не часто прям сильно заходжу, більш рідко, тому його можна поставити там трошки подалі від дороги. Ви можете подивитися, чим ви частіше користуєтеся, і в будь-який момент перенести цю будівлю. Нажимаєте B, і вверху тут є перемістити і переміщуєте, куди вам буде зручніше. Я думаю про те, що, можливо, я оці всі лісорубні будівлі перетягну поближче до дороги, щоб туди-сюди бігати швидше було. До речі, я думала про те, що ось тут біля лісорубної точки треба поставити нам також і сховище. Я його ще не збудувала, але в іншому збереженні воно у мене вже є. Давайте поставимо сюди і одразу налаштуємо, що я тут хочу зберігати. Мені потрібні будуть тільки дерев'яні ресурси по факту, і їх треба налагодити. Нехай мені сюди дерев'яні дошки роблять, деревину збирають, деталі мені не потрібні. Колоди обов'язково. Колод нам знадобиться дуже багато, я впевнена в цьому. І в майбутньому, коли у нас відкриються інші вже ресурси, то ми також можемо додати, щоб їх сюди приносили. Бо я бачу, що тут у нас не відкрито дошка з твердої деревини, чи якось так, я ще не дійшла до цього, але в майбутньому вона також буде тут зберігатися. І дивіться, взагалі, коли ви почнете вже розбудовуватися, починайте також планувати, що біля чого вам краще, щоб було розташоване, і обов'язково сховище не забувайте будувати і налаштовувати їх. Наприклад, я отут збудувала собі дві ферми, третю ще треба буде перенести. У мене буде тут сховище саме під ферми. Я вже все налаштувала, у мене тут буде зберігатися добриво, зерна та насіння, зіпсована їжа для того, щоб зробити добриво, і також буде зберігатися мотика.
Поряд з цим я поставила також отут компостну купу, щоб у мене робили добриво, все поряд і приносили туди. Поставила збирач води для того, щоб була водичка і можна було поливати потім мені пшеницю. І вже поряд також поставила молотарку, щоб тут робили стріху і потім будуть відносити в інше. І також тут же можуть одразу робити мені зерно і приносити в це сховище. Неподалік від верстату непогано, щоб у вас знаходилися ваші печі і сховище саме для верстату, там, де ви будете зберігати руду, злитки, інші деталі, які вам потрібні для виробництва якоїсь зброї і так далі. У мене це сховище ще таке, тут багато чого зберігається, але я планую розділити, коли у мене буде ткацький верстат трошечки в іншому місці стояти, біля нього буде у мене стояти своє сховище. Наприклад, в іншому збереженні, ось у мене вже вищого левелу ткацька така хата, тут ткацький верстат, і відносно неподалік у мене є сарай, де я зберігаю необхідні ресурси саме для ткацького верстату. Тут у мене шкіра, хутро, ляне полотно, шнури, мотузки і так далі. Тому обов'язково задумайтесь про те, що і як ви хочете, де зберігати, або подивіться, тому що все одно ви будете робити вищого левела згодом сховища оці сараї, а потім можна ще щось, то ви завжди можете все змінити. І не забудьте тоді поприбирати старі скрині. Коли у вас з'явиться пила, то обов'язково починайте робити дерев'яні дошки. Я би взагалі поставила, щоб робили десь штук по 20, може по 30 навіть. Вам вони обов'язково знадобляться для будівництва, також для квестів не знадобилося мені. І навіть на ту ж селищну ратушу нам потрібно дуже багато цих дерев'яних дошок, 80 штук. Тому нехай починають заготовлювати, як тільки пила готова. Для будівель другого левелу вам також вони можуть знадобитися. Починала з одного чи двох, якщо могла знайти когось поодинокого, також брала супутника із собою, щоб мені було легше його вбити. Він може бути також лучником, і ви, наприклад, вдвох можете вже почати вбивати їх на відстані і, можливо, навіть вб'єте. Може бути і піхотинець, який буде відволікати на себе, а ви будете з лука стріляти, або ви вдвох будете намагатися його забити. З них можуть падати старі монети, золото, книжки, деталі, їжа, а все це вам знадобиться обов'язково. І обов'язково ще також купіть молоток Теслі, його можна придбати або зробити самостійно, але для того, щоб робити самостійно, треба це вивчити, потім зробити. Як на мене, вигідніше витратити 30 золотих і купити в одного з ремісників, наприклад, ось цей біля річки, озера, хатинка засланого ремісника, або ось у цього, який відносно неподалік від Падстоу знаходиться, ну або між Падстоу та Хердіном.
Можна взагалі придбати декілька штук. Для чого воно нам знадобиться? Для того, щоб будувати більшу частину будівель другого левелу, нам потрібен саме молоток Теслі, інакше не вийде. Тому, ось бачите, потрібен молоток для будівництва. Молоток для будівництва. Тому навіть якщо ви назбираєте ресурси, а молотка Теслі у вас не буде, то ви не зможете нічого будувати. Тим більше, коли ви почнете будувати сільську ратушу, у вас будуть поступово приносити ресурси, і поки ресурсів немає, хтось із робітників взагалі-то міг би вже почати будуватися. Бо я насправді дуже з цим провтикала і витратила багато часу. Я думала, що там легко це все звести, мої люди це зроблять, але я була дуже неуважною. І у нас насправді буде багато ось таких малесеньких точечок, бачите, ось вони. І вони будуть з'являтися, з'являтися і з'являтися, допоки ви не побудуєте. А це реально займає дуже багато часу, тому я також витрачала ніч, своїм персонажем не спала, а просто намагалася збудувати, потім зранку йшла по своїм справам, а робітники продовжували вже тоді будувати. Також не забувайте досліджувати місцевість, бігайте в різні сторони, ви можете знайти якихось травників або точки інтересу. В цих точках інтересах ви можете також знайти, наприклад, лут, щось корисне для себе. А у мене також було, що біля блекріджпулу, в принципі, відносно неподалік, ось тут я поставила собі дорожній знак, хатина Алістера Буна була, і отут був такий одинокий лицар, з яким я поговорила, і він приєднався до мене в команду. Тепер у мене є доволі сильна людина, якщо ми подивимося його бойові характеристики, це був у нас Марк Клакстон, дивіться, у нього 8 рівень сили, 10 рівень одноручної зброї, 7 дворучної, що це у нас спис навіть, і ще й щити 8 прокачане, ну дуже класно. Тож обов'язково бігайте, дивіться, щось корисне можна знайти. Якщо вам бракує золота, подивіться, чого хочуть різні торговці в містах, рибалки, травники, тому що ви можете їм продавати різні матеріали або ресурси, їжу.
Aye, times are tough, but with a little coin and some savvy trading, one can still.
Дивіться, можна продати ягідне варення, у мене є 4 штучки із собою. Можна просту сокиру зробити, це доволі легко, якщо у вас вже ваші люди полюють пір'я. Але є дуже прості якісь ресурси, коли ми тільки починаємо, комусь треба дерево зібрати, деревину точніше, і віддати, продати.
I wish I could close my eyes and wake up at a better time.
Воно, звісно, коштує дуже дешево, але можна заробити якусь кількість монеток для себе. Звісно, те, що ви робите на верстаті, буде коштувати дорожче або їжу, яку ви маєте приготувати. І також не забувайте робити зброю для ваших селян, якщо у них вже доволі хороші характеристики. Я вам показувала, наприклад, ось цього Марка, у нього взагалі 8 level сили, тому для нього можна робити кращу зброю. Level зброї залежить від того, яка у вас сила, тому не забувайте прокачувати їм силу, якщо є можливість. Якщо у вас вже люди такі з хорошою цією навичкою, то ви можете для них виготовляти кращу зброю.
От якщо ми подивимося, навіть міцний фальшон, він для людей, у кого є сила третього рівня, він має непогані вже характеристики: 42 різання, 36 пробивання. Звісно, якщо у вас є змога відкривати кращу зброю, то обов'язково це робіть. І дивіться, які саме атрибути мають ваші. Якщо вони краще володіють дворучною зброєю, наприклад, тоді робіть для них це. От бачите, кувалда 62 має. Якщо вони лучники, тоді робіть лук. Єдине, кращого левелу лук важко буде зробити, але ви можете робити для них міцні стріли, які мають пробивання стрілою 62. Обов'язково напишіть ваші поради, що ви рекомендували робити на початку гри в Bellwright, або навіть напишіть поради, що вже можна пробити було, або краще було пробити, якщо люди вже якийсь час пограли. І це також буде і для мене корисно дізнатися. Я всім дякую за увагу, всім бажаю успіхів, всім щасти!